Чудова предноворічна знижка на велюрову постільну білизну в подарунковому пакуванні, євророзмір, мінус 350 гривень знижка. Попередня ціна 1750 гривень, нова ціна 1400 гривень. Не пропустіть можливість напередодні новорічних свят придбати чудову велюрову постільну білизну, яка ідеально підійде як на подаруночок, так і для власного використання. Дуже красивий дизайн постільної білизни, двокольоровий, кампанія, тобто це поєднання двох різних кольорів. Знизу під ковдри та на наволочках є вишитий надпис. Це надпис саме вишивка якісна, вона не розлізеться, не поліняє і взагалі постіль неймовірно якісна. Велюрчик м'який, ніжний, приємний до тіла, переносить велику кількість прання та експлуатацій. Підковдра в комплекті розміром 200 на 230 під стандартну євроковдру, застьобується на змієчку, яка розташована понизу підковдри, і закрита додатковою тканиною, щоб змійку не було видно. Простирадло в комплекті велюрове, однотонне, не на резинці, звичайне, прошите та оверлочене. Плотний велюрчик розміром 220 на 240. Маю дуже багато різних кольорів, не лише такий, як на відео. Більше ви можете побачити в мене на сторінці в Instagram Klim_Textile або в групі в Viber, посилання на яке закріплено в шапці профіля в Тіктоці. Постіль відмінної якості пошиття. А така велика знижка за рахунок того, що ми отримаємо величезну партію. Ціла фура їде до нас, тому я вже активно приймаю замовлення на ці постільні білизни, адже я на 100% впевнена, що вони розлетяться як гарячі пиріжки в перший же тиждень. Наволочки в цьому комплекті підходять на подушки 50 на 70, одягаються на запах, запах достатньо глибокий, подушка ваша не буде випадати. А ще є такі гарні кантики, рюшки по всьому периметру.